Уряд планує збільшити ціну на алкоголь. Відтак, частину коштів планують витратити на випла- виплати військовим. Як ви гадаєте, чи потрібно таким чином наповнювати казну?
Думаю, так. Нас зараз багато вживають, то може менше почнуть.
Я думаю, так. Це було би непогано, бо військові заслуговують на гарну зарплату.
Так, звичайно, військовим більш потрібно, чим алкоголікам.
Та там же куди ті ціни піднімати? Він скільки бутилка коштує? сто двадцять, сто тридцять, нуль п'ять. То, то я тако думаю, що там вже отако хватає. За що цього? Хай на таможні наведуть порядок і буде бюджет повний.
Це, в принципі, це нормальний вихід. Так що нічого проти цього немає. Тобто дефіциту алкоголю у нас немає, так що буде більше наповнення. Так що це нормально.
Якщо це допоможе і будуть великі кошти за це для Збройних сил України, я думаю, що це варто.
Уряд планує збільшити ціну на алкоголь. Відтак, частину коштів використають на е, зарплати військовим. Як гадаєте, чи потрібно таким чином наповнювати казну?
Можна, обов'язково. Треба чимось наповнювати. Так що я думаю, що багато людей буде згідні щодо цього.